А ми почали формувати наші гряди нарешті. Отже, що ж в нас виходить? Взяли ми агротканину, яка мала ширину 1,30 м, щільність 100. В нас виходить гряда, ось така вона має вийти щільна, тобто, щоб не було ніяких ямок і пустот всередині. Висота нашої, ой, ширина нашої гряди вийшла десь 60-70 см, а висоту ми закладаємо 12-15 на наших ґрунтах. Якщо ж у вас супіщані легкі ґрунти або пісок, то вам достатньо цієї висоти гряди 10-15 см. Якщо ж ви зробите вищою її, наприклад, сантиметрів 20, то вона буде дуже швидко пересихати через те, що волога швидко буде якби сходити з цього ґрунту. Але якщо у вас ґрунти тяжкіші або суглинкові, такі чорноземні, або, не дай Боже, у вас застоюється вода в міжряддях, то вашу гряду потрібно робити значно вищою, для того, щоб коріння лохини не замокало. Одразу під нашу агротканину ми заклали дві краплинні стрічки, ось вони виходять. Краплинна стрічка у нас з водовиливом 1 літр через 30 см емітери. Також вона компенсаційна, адже у нас, як бачите, рельєф досить похилий, а саме компенсаційна стрічка нам забезпечить рівномірний полив нашої гряди від початку до кінця.